Едем работать.
Із зони АТО повернулися криворіжці, учасники гуманітарної місії «Евакуація двісті» або «Чорний тюльпан», яка переживає зараз складні часи. Сумно усвідомлювати, що майже за два роки неоголошеної війни на Сході держава не передбачила в бюджеті жодної копійки на пошуки своїх загиблих визволителів. Не кращими поки що є й перспективи наступного фінансового року. Функції держави рік тому взяли на себе волонтери, пошуковці Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять». Єдиний офіційний орган, який допомагає волонтерам по мірі можливості, це підрозділ цивільно-військового співробітництва, але ці можливості мізерні. Тож досі місія працювала виключно при підтримці добрих людей, але далі так тривати не може. Недавнє звернення керівника місії Ярослава Жилкіна до широкого загалу з вибаченнями щодо призупинення діяльності пошуковців на Сході збурило суспільство і журналістське середовище. Це саме той випадок, коли людське і професійне у вас співпало і в одному напрямку.
Ну, абсолютно, ну, звісно.
Важко назвати телеканал чи інтернет-видання, які б обійшли увагою тему пошуку загиблих безвісти бійців української армії.
Ви виконуєте благородну шляхетну місію. От. І ну, не має бути так, що люди втрачають якусь останню надію. Я гадаю, що свій посильний внесок ми маємо в тому зробити, показати це людям. Можливо, щось зрушиться. І я вже казав, що це буде не один матеріал, а кілька матеріалів. Ми будемо намагатися лупати цю скелю, смикати наших владців, аби зрушити ситуацію з місця.
А доти активізувалося суспільство.
Кто-то, видя машину нашу, она особая у нас. На ней нету номерных знаков, на ней просто две ци- э, цифра двести и большие красные кресты. Кто-то просто перекрестится, кто-то кивнет головой. Ну, редко кто отворачивается от нас. Ну, наверное, потому что каждый через душу свою это проносит.
Власне, так було і раніше, а зараз суттєво почастішали випадки, коли у волонтерів не беруть грошей продавці в магазинах, чи незнайомі люди пригощають свіженькими пиріжками чи морозивом. Словом, люди допомагають як і чим можуть.
Особую благодарность хотелось бы выразить Шаповалюку Владимиру, который обеспечил нас медикаментами самой острой необходимости, которые мы всегда возим с собой, потому что работать приходится и на линии передовой, иногда попадаем под обстрелы, поэтому такие, м, такой комплект нам просто э, необходим. Хотелось бы, конечно, поблагодарить днепропетровских волонтеров, которые э, помогли э, переобуть м, наш автомобиль, который ездил уже практически на совершенно лысой резине.
Всем людям, кто оказывает помощь нашей миссии, э, знакомым и незнакомым, огромная благодарность.
Не можна сказати, що зараз місія працює повноцінно, швидше в черговому режимі, адже, як би важко не було, зовсім відмовитися від своєї роботи пошуковці просто не можуть, совість не дозволяє. Тому за десять днів перебування в зоні АТО криворізька група виконувала різнопланову роботу, вивозила загиблих з передової, шукала солдатські поховання на непідконтрольній території, передавала до Донецької дитячої лікарні інсулін від однієї з релігійних організацій, яка не має дозволу на в'їзд до так званої Д Н Р. А ще криворіжці транспортували двох загиблих бійців додому, до Кіровоградської та Волинської областей. І це було найтяжчим завданням.
Когда видишь их горе, то понимаешь, что это намного тяжелее морально, чем э, поднимать бойцов на местности.
За десять днів було повернуто вісім загиблих, п'ятеро з них – військовослужбовці Збройних сил України. А вчора в Донецьку область виїхала наступна група, аби продовжити чергування по війні. Це також криворіжці. Тим часом увесь чорний тюльпан стурбовано чекає від влади рішучого, а головне – справедливого рішення.